Вітаю, друзі! В ефірі рубрика «Афіша», де ви традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи, які варто відвідати. Цього тижня на вас чекає багато цікавого, тож вмощуйтеся зручніше. Ми починаємо! 28 травня Подільський камерний хор «Леонтович Капела» запрошує у захопливу мандрівку стежками української та європейської духовної музики різних епох. На гостей концерту очікує магічна атмосфера, витончене багатоголосся та неймовірна палітра хорового репертуару. Тож дозвольте собі відпустити всі думки та наповнитися неймовірною чарівною енергією на концерті «Містеріум». Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. В останній весняний день академічний камерний оркестр «Арката» скликає своїх друзів і шанувальників на свій 32-й день народження. Талановиті оркестранти на чолі з Георгієм Курковим підготували приголомшливі подарунки для своїх гостей. Оркестр зіграє твори, які стали для них знаковими, зокрема симфонію Вівальді, з якою колектив дебютував, та просту симфонію Бріттена, з якою вони виступали в Палаці Україна 30 років тому. Тож не пропустіть можливість отримати задоволення та натхнення на надзвичайному концерті «День народження Аркати». Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. A Mouse and the Pink Ribbon, або «Мишка та рожева стрічка». Недарма я заговорила іноземною, адже ця вистава гра є інтерактивною. І під час неї діти, граючись, знайомляться з новими англійськими словами, вивчають кольори та цифри. Проте сюжет театрального уроку не лише розважальний, а й повчальний. Адже головна героїня вистави «Мишка», придбавши рожеву стрічку, не лише погарнішала, а й стала більш перебірливою та зарозумілою. А відтак почала ображати та принижувати інших тварин, які пропонували їй потоваришувати. Чим же все закінчиться для пихатої мишки? Про це дізнаєтеся 31 травня у театрі «Ляльок». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Ну знову цей колобок, скажете ви. Хто ж не знає цієї казки? Ще у дитячому садочку всі вивчили її на пам'ять. Але невже вам не було шкода цього гарненького, рум'яного, веселого та непосидючого колобочка? Ось і акторам театру «Ляльок» теж, тож вони вирішили його порятувати. І у новій казці у плетиві стежок покотиться інакше веселий колобок. А що з ним станеться, дізнаєтеся, відвідавши виставу 1 червня. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Грандіозно, приголомшливо та невимовно гарно. В свої 20 років гурт «ТІК» зустріне на відкритті сезону 2025 у PIROGOV SKY. Усі улюблені хіти прозвучать у фантастичному виконанні ТІК разом із симфонічним оркестром Вінницької обласної філармонії. Легендарні пісні «Вчителька», «Олені», «Сірожине пірожине» та багато інших приголомшать новим звучанням. Тож не пропустіть. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 850 гривень. Його тембр – мед для вуха, від проникливих концертів перехоплює подих. Шумей 6 червня у PIROGOV SKY. Просто неба у музеї садибі Пирогова будемо насолоджуватися новою концертною програмою, до якої увійдуть улюблені хіти та неймовірні прем'єри. Біля тополі, буревіями, вище хмар. Ці та інші композиції Шумей скорили серця мільйонів. Будемо разом злітати вище хмар, тож не пропустіть. Початок о 19:00, квитки коштують від 460 до 840 гривень.
Усім, хто цікавиться космічним простором, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Адже тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я та дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож, якщо хочете доторкнутися до позаземного та незвіданого, обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича і працює щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. Як завжди, багато цікавого відбувається у Вінниці. Тож не зволікайте, відвідуйте вподобані заходи та ловіть позитив, адже ви цього варті. А в ефірі була рубрика «Афіша». Побачимось!